Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Мене звати Анжела. Ну і знаєте, прийшов той день, коли можна вже показати котика. Розкрився останній бутончик вчора. Ось він такий. Значить, <clears throat> перше домашнє цвітіння фаленопсиса Wild Cat. Рослина не пересаджена, була придбана приблизно в червні 22-го року. Домашній цвітонос, на якому сформувалося 5 квіточок. Ось такі. Я його щойно покупала. За час перебування в мене він наростив, по-моєму, ось цей один листочок. Ну, по ньому точно видно, що він домашній. По-моєму, один листочок. Із магазинного цвітоносу він тут нічого не пробуджував, жодної почки. Ось його коренева. Ставимо назад. Коли я його <clears throat> придбала, на ньому були тріпси. Ми його обробляли від шкідників. І зараз маємо ось такого гарного котика. Я, напевно, не помилюся, якщо скажу, що немає, напевно, такого орхолюба, який би не любив кота. Скільки я дивилася відеооглядів, по-моєму, всі люблять котика і багатьох він є в колекції. Ви тільки гляньте на цей малюнок. А ось це поєднання фісташкового кольору із чорничними крапинками. Коли розквітає фісташковий, потім стає блідніший. А сьогодні ще й сонечко вийшло трошки. Ну, хоч небо хмарне, ось можете побачити, але пробивається сонечко. Ну і ще гарніше виглядають квіти, коли сонечко є.
Ось такий гарненький котик. Це дикий котик. А ось <laughs> це домашній котик. Пончик. Ну, він тут відпочиває після сніданку. Ось він. Пончик. Так аж милується на сонечку тут виглядає. Отже, зробили ми з вами відеоогляд двох котиків, домашнього і дикого. Да, Пончик? І буду завершувати свій репортаж. Ще раз глянемо ось так на сонечку, на цю чудову квітку. І побачимось з вами вже в наступному відео. Всього вам доброго і до побачення!